Вітаю! Березневі вихідні, як завжди, у цій порі продовжує програма «Соціальні ініціативи». Сьогодні ми розкажемо про нові підходи щодо реформування медичної галузі в Україні і на Закарпатті, зокрема, про можливості працевлаштування осіб з особливими потребами, а також про нові напрямки соціально-економічного розвитку держави. Соціальні допомоги, пенсії та виплати фондів соціального страхування у березні фінансуються вчасно і в повному обсязі. За словами міністра соціальної політики Наталії Королевської, на відміну від минулорічних показників, сьогодні перед лікарями, вчителями та іншими працівниками бюджетної сфери заборгованості немає. Профільне міністерство здійснює постійний моніторинг заборгованості із зарплат. Відтак всі виплати під пильним наглядом. Деталі далі у сюжеті. Кожна соціальна гривня повинна своєчасно потрапляти до людей, наголошує Наталія Королевська. За її словами, перший транш державної допомоги дітям та незахищеній категорії був перерахований вчасно у всі регіони України. Тож люди вже мають отримати гроші на руки. Відповідно до графіка виплачуються й пенсії. Нині профінансовано майже 9 мільярдів гривень.
Пенсійним фондом вже профінансовано майже 9 мільярдів гривень пенсій, це понад 40% місячного плану. Фінансування пенсій та їх виплата людям відбувається вчасно, в повному обсязі. 6 березня Міністерство фінансів повністю перерахувало в регіоні перший транш державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям. Обсяг фінансування 2 мільярда 926 мільйонів гривень.
Попри позитивні зрушення у виплаті коштів у цілому по країні, зарплатний борг досить великий – 1,5 мільярда гривень. Найбільші боржники – державні підприємства та підприємства-банкрути. Задля вирішення питання із заборгованістю останніх профільне міністерство планує створити гарантійну установу.
Заборгованість складає 413 мільйонів, найбільша заборгованість. Сьогодні розглядаємо можливість створити гарантійну установу, на яку буде покладений обов'язок виплачувати людям зарплату в разі початку процедури банкрутства підприємства.
Функції гарантійної установи планують покласти на фонд зайнятості. У разі банкрутства підприємства працівники зможуть гарантовано отримувати заробітну плату від держави наступні 2 місяці. Для контролю заборгованості профільне міністерство проводить постійний моніторинг.
Уряд затвердив порядок компенсації 50% єдиного соціального внеску роботодавцям, які створюють нові високооплачувані робочі місця. За попередніми оцінками, прийняття цієї норми стимулюватиме додаткове створення понад 70 тисяч робочих місць щороку, сказала міністр соціальної політики Наталія Королевська. Ще одним рішенням уряду посилено соціальний захист осіб, які постраждали на виробництві. З березня цього року щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві зростуть у середньому на 180 гривень – з 1210 до 1390 гривень, уточнила міністр. Підтримано проект про збільшення щомісячної допомоги хворим дітям-сиротам до 3314 гривень. Зростуть мінімальні пенсії інвалідам війни та учасникам бойових дій, яким виповнилося 85 років. Також збільшено щорічну разову грошову допомогу ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань у середньому на 10%. Також Кабмін спростить процедуру отримання житлових субсидій.
Також сьогодні прийнято рішення, яке передбачає спростити порядок надання житлових субсидій населенню. Це не потребує ніяких додаткових видатків з бюджету, але ж суттєво спрощує механізм видачі субсидій. Найближчим часом ми маємо таке бачення, як автоматизувати видачу субсидій і створити цю процедуру повністю автоматичною.
В уряді хвилюються і за здоровий спосіб життя українців. У Міністерстві молоді та спорту стверджують, фізичної культури в Україні практично немає. Для порівняння, в країнах Західної Європи відсоток тих, хто займається фізкультурою, становить 88%, то в Україні 10-12%. Нині школу закінчує лише 6% дітей, яких можна зарахувати до групи відносно здорових. Водночас на заняття однієї дитини в юнацько-спортивних школах витрачається лише 30 копійок на день. А спортивне оснащення в таких закладах давно потребує оновлення.
Спортсмен должен тренироваться в хороших условиях, на необходимом спортивном оборудовании, должен быть обеспечен всем необходимым. И вот тут у нас тоже есть очень и очень большой пробел. Я имею в виду в данном случае детско-юношеские спортивные школы. В нашей стране их насчитывается 1672.
Також в уряді вирішили повернути іменний залізничний квиток. Купити його можна буде і без паспорту, проте сісти без документа у потяг не вдасться. Так боротимуться із спекулянтами та поступово переходитимуть на електронні квитки.
У столиці прагнуть підняти рівень захищеності працюючих українців. Зрештою, уся державна політика спрямована на достойне життя громадян. Неабияка підтримка у цьому – центр зайнятості, двері якого завжди відчинені. Тут кожному допомагають реалізувати власні бажання і можливості. Про це свідчать результати роботи служби зайнятості, адже тисячі безробітних набувають статус працевлаштованих, а роботодавці забезпечені необхідними кадрами. Минулого року на ринку праці України відбулися певні позитивні тенденції. Одна із них – новий закон про працевлаштування, що набув чинності з 1 січня. Про новинки на закарпатському ринку праці дивіться у наступному відеоматеріалі.
За допомогою і сприянням Закарпатської обласної служби зайнятості у 2012 році 20 222 закарпатці знайшли роботу. Підвищили кваліфікацію і саме завдяки цьому стали працездатними 5 тисяч закарпатців. Взяли участь у громадських роботах, тобто були тимчасово зайнятими 6400 осіб. Започаткувати власну справу у 2012 році вдалося 250 закарпатцям. Крім того, для 1740 людей були створені нові робочі місця шляхом надання дотацій. Новий закон про зайнятість населення передбачає позитивні зміни щодо працевлаштування молоді. Саме новий нормативно-правовий акт, який розпочав свою дію з 2013 року, розширює квоту для молодих людей. У працевлаштуванні населення враховуються виключно вимоги посадово-кваліфікаційні, без датування гендерних та вікових норм. Він передбачає сприятливі умови як для молоді, так і для роботодавців.
Для молодих людей новий закон передбачає наступне. Якщо молода людина уклала контракт, угоду, договір з підприємством, установою чи організацією у сільській місцевості, особливо, вона отримує так звані підйомні або з державного бюджету 10 мінімальних заробітних плат, отримує житло, яке значить, ну, практично в неї в безоплатній оренді в сільській місцевості. І якщо пропрацює 10 років, то це житло передається у власність молодій людині. Новим законом передбачається практично допомога або сприятливі умови для створення нових робочих місць саме в сільській місцевості для молоді. Якщо підприємець створить таке робоче місце, то протягом року йому буде компенсуватися сума єдиного соціального внеску з тою умовою, що наступний рік він цю людину не звільнить. Є мотивація, як я сказав, роботодавцю створювати для цієї категорії людей, і всі ті, які будуть навчатися у навчальних закладах, студенти, вони можуть і мають право проходити практику на підприємстві, До 6 місяців їм буде видаватися трудова книжка, тобто матимуть досвід, і це є така сходинка, яка, думаю, значно допоможе підвищити свій професійний практичний рівень. Тобто людина закінчила вуз, вже має стаж роботи, вона вже пропрацювала на підприємстві, і роботодавець вже з нею стикнувся, і вона стикнулася з тими умовами праці на конкретному виробництві.
Втрата або пошук роботи – це лише черговий момент, який потребує виваженого рішення даної проблеми. Тому якщо вам потрібна допомога спеціалістів у питаннях працевлаштування, перекваліфікації та започаткування власного бізнесу, звертайтеся та реєструйтеся в центр зайнятості. Ознайомитися з роботою та можливостями центру ви зможете відразу на первинному інформаційному семінарі, де знайдете відповіді на загальні питання зайнятості населення. Тут ви дізнаєтеся про всі важливі аспекти діяльності і можливості цієї служби.
На даному семінарі ми даємо інформацію і навчаємо осіб щодо можливості пошуку роботи з врахуванням новітніх інформаційних технологій. Прикладом цього є наші тачскріни, які в свою чергу містять повну інформацію про наявні актуальні вакансії на момент користування особою. Окрім цього, звичайно, звертається увага на користування порталом «Труд». Якщо у особи немає можливості користування або немає доступу інтернету, припустимо, вдома, особа може звернутися до нас, і у нас є комп'ютер вільного доступу, який, в свою чергу, дає можливість особі ознайомитись з наявними вакансіями. Звичайно, звертається також увага на користування мобільним сервісом щодо пошуку роботи, відправлення СМС на номер 730, тому що практично кожна особа має мобільні телефони, і знову ж таки це розширює можливість спектру пошуку підходящої роботи. Особлива увага звертається на працевлаштування на перше робоче місце. Окрім цього, особа має можливість пройти профорієнтаційні послуги, отримати консультації, пройти тестування щодо спрямованості по тій чи іншій професії, знову ж таки ознайомитися з актуальністю набутої професії або тієї професії, яку особа собі обрала.
Ці семінари багато чого дають, вони навчають, як правильно розмовляти, спілкуватися з роботодавцями. Спеціальності парикмахер, хотіла би здобути освіту в манікюрщиці.
Збираюся Оформити підприємця, відкрити власну справу. Ну, для цього хотів би пройти курси у центрі зайнятості.
На Закарпатті, як і у всій Україні, є дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. Тому в нашому краї добре налагоджена система співпраці служби зайнятості з усіма державними установами та освітніми закладами. Спільна робота дає змогу якомога детальніше розглянути, вивчити та проаналізувати стан ринку праці.
Більше 10 тисяч треба робітничих професій і десь тисячу з вищою освітою, то наші випускники шкіл зробили все рівно навпаки. Майже більше 10 пішли здобувати вищу освіту, і десь от та цифра, десь тисячі дві пішли здобувати робітничі професії.
Робота Закарпатського обласного центру зайнятості зі школами, вишами, роботодавцями та профспілками допомагає орієнтувати молодь на правильний вибір майбутньої професії.
Кабінет міністрів на захисті найбільш уразливих категорій громадян. 8 із 11 рішень, прийнятих на засіданні Кабміну, стосувались саме соціально незахищених українців – інвалідів, ветеранів, малозабезпечених сімей. Поміж них підвищення мінімальних пенсій інвалідам війни другої та третьої груп та учасникам бойових дій, яким виповнилось 85 років. З 1 травня 2013 року у жодного учасника бойових дій у період Великої Вітчизняної війни, якому виповнилось 85 років, пенсія не може бути меншою як 2548 гривень, зазначила міністр соціальної політики. Також збільшено щорічну разову грошову допомогу до 5 травня на 2013 рік ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань у середньому на 10%. До прикладу, інвалідам війни першої групи передбачається виплатити разову допомогу у розмірі 2415 гривень, а це на 215 гривень більше, ніж минулого року. Утім, не лише державна матеріальна допомога додає серйозності у прагненні допомогти людям з особливими потребами. Нині, говорячи про суспільну адаптацію інвалідів, не варто забувати і про їх працевлаштування, особливо якщо це жінки. Саме про них говорили в Ужгороді на семінарі «Жінка з інвалідністю на ринку праці». Як сьогодні допомагає держава і на що варто розраховувати, будучи в інвалідному візку?
Знайти роботу за спеціальністю з гідною оплатою, а ще й до душі, не так просто у сучасних умовах жорсткої конкуренції. А тим більше, коли йдеться про претендента із обмеженими фізичними можливостями. Саме про це вирішили поговорити на семінарі «Жінка з інвалідністю на ринку праці». Захід організували для жінок, які вже мають освіту або навчаються, працюють або тільки шукають роботу.
Мета семінару – це об'єднати зусилля громадських організацій, засобів масової інформації, влади до проблеми працевлаштування людей з інвалідністю, в даному випадку жінок з інвалідністю, тому що це має дуже велике значення для життєдіяльності цих людей.
І державні, і приватні підприємства усе ще не надто зацікавлені у працевлаштуванні інвалідів. Робочих місць небагато. Минулого року через обласний центр зайнятості влаштували всього 199 жінок з інвалідністю. Однак все більше з них здобувають вищу освіту, а відтак і влаштуватися за спеціальністю простіше.
Якщо кваліфікована праця, останнім часом це соціальний працівник, практичний психолог, юрисконсульт, тобто економіст, бухгалтер особливо, тобто ті професії, які, як і для інших людей, ми їх не розділяємо.
Для підтримки та суспільної інтеграції інвалідів діє програма професійної реабілітації та обласна програма «Турбота». В обласному центрі зайнятості, крім обліку безробітних осіб з інвалідністю, постійно проводять навчання та різні інформативні заходи.
Ми є всі рівноправні. І не дивлячись сьогодні людина, яка має там мізерну компенсацію у вигляді пенсії, яка має платити їй держава, якщо вона втратила роботу, точно ту фінансову підтримку, як той, який її не має, а це цього раніше не було, може отримувати за той час, поки в нас знаходиться на обліку у службі зайнятості, і отримати всі послуги з профорієнтаційної роботи, з навчання, в семінарах вчитися.
Привітати жінок із прийдешнім святом завітали і представники обласної влади. На наступну сесію саме готується проект обласної програми зайнятості, до якої приймаються пропозиції та зауваження.
Я хотів би просити вас з тим, щоб ви взяли активну участь у її розробці, обговоренні, з тим, щоб на сесії обласної ради ми обов'язково врахували ті ваші зауваження і пропозиції, які могли би отримати розробники цієї програми.
Прийнято вважати жінок слабкою статтю. Та психологи стверджують, жінці навіть з тяжкими хворобами та серйозними фізичними вадами простіше, ніж чоловіку, адаптуватися до нових умов та оволодіти навіть складною професією. І головне не жалість від близьких, а їх справжня підтримка та віра у власні сили.
У Міністерстві охорони здоров'я вкотре обговорювали закон про екстрену медичну допомогу. Микола Хобзей, директор Департаменту реформ та розвитку медичної допомоги України, констатував, аутсайдерів, які ще не подали до Міністерства планів розвитку екстреної допомоги, лише кілька областей. Загалом цей процес по Україні майже завершено. Ще одне важливе питання – підвищення кваліфікації медичних працівників системи медичної допомоги.
Найближчим часом керівники вищих навчальних закладів зберуться на нараду, де й обговорять питання підготовки кадрів. Щодо реформування медичної галузі на Закарпатті, то це питання під особистим контролем голови обласної адміністрації Олександра Ледиди. Зокрема, на нещодавній прес-конференції керівник краю повідомив, уже цього року планують завершити будівництво хірургічного комплексу в Ужгороді, також у планах зведення нового перинатального центру. На забезпечення медикаментами карет та станцій швидкої передбачено 9 мільйонів гривень. Серед інших пріоритетів і мобільність машин екстреної допомоги. 11 соціальних рішень ухвалив Кабінет міністрів України. Ці рішення стосуються понад 2 мільйонів громадян, а на їх реалізацію з державної казни та фонду соціального страхування буде спрямовано понад 2 мільярди гривень. Відповідне рішення уряду назвали рекордним за останній час. Однак, за свідченням політиків, це лише частина пакету з понад 70 соціальних пропозицій Міністерства соціальної політики, що напрацьовувались з початку року. А прийнятий сьогодні пакет – лише перший крок. Уже незабаром на розгляд членів уряду будуть внесені наступні рішення. З-поміж сотень пропозицій головний критерій – якість життя. Яка вона на Закарпатті і чим керуються, розробляючи план розвитку економіки, далі у сюжеті. Економіка має бути економною. На Закарпатті цього результату упевнено досягають. Про це свідчать хороші цифри залучення іноземних інвестицій в область, ріст валового національного продукту, покращення статистичних показників на фоні інших регіонів України. Проте обласні керівники таки не надто задоволені рівнем заробітної плати працівників економіки.
Ми не задоволені середньомісячною зарплатою, середньою зарплатою працівників економіки області. Про це неодноразово говорив губернатор, і ми відчуваємо цю проблему. Вона склала 2351 гривень по 2012 році. Вона виросла на 13,6%, але є відставання від середньоукраїнських показників, які становлять грубо 2949 гривень, ну, будемо вважати, 3000 гривень середня зарплата по Україні. Нам тут треба доганяти.
Програма соціально-економічного розвитку Закарпаття на наступні 3 роки викладена на кількох сотнях сторінок. Саме так виглядає область у розрізі районів. Тут представлені всі макроекономічні показники. Розроблено також пріоритетні напрямки, які випливають із державної програми стимулювання економіки.
Це розвиток людини і підвищення соціальних стандартів життя, це формування конкурентноспроможної та життєздатної економіки, це розвиток, звертаю вашу увагу, туризму та курортно-рекреаційної сфери, це поглиблення транскордонної та єврорегіональної співпраці, і це просторова гармонія та і охорона довкілля. Можу вас завірити, що економічний і макроекономічний інструментарій наших програм Він сучасний. До розробки цих програм залучалися вчені Ужгородського національного університету, вчені Західного регіонального наукового центру Академії наук, представники цілого ряду столичних вищих навчальних закладів, науково-дослідних установ. Він відповідає всім вимогам до програм сталого розвитку, гарно оцінений в Європі, визнається нашими партнерами по транскордонній співпраці.
В цілому ж запорукою стимулювання економіки найперше бачать державні інвестиції. 544 мільйона гривень держава готова витратити на пріоритетні інвестиційні програми області вже у найближчі 2 роки. Серед них Тереблянська програма, що включає в себе чимало міні-проєктів, створення нового солерудника із урахуванням потреб алергологічної лікарні. До списку пріоритетних належать і об'єкти соціальної сфери.
Обласний перинатальний центр в місті Ужгороді 37,5 мільйонів гривень закладається в програмах розвитку, і вони відтворені в державній програмі розвитку. Це тема, яка знаходиться під контролем президента України, голови обласної державної адміністрації. Над цим іде робота, готується проєктно-кошторисна документація. Об'єкти охорони здоров'я 123 мільйони гривень державних капіталовкладень ми очікуємо, і будівництво, реконструкція закладів освіти 274 мільйони державних капіталовкладень. Це 13-14 рік.
Зрештою, які б проблеми не озвучувались на верхівках, без особистого бажання їх вирішення практично неможливе. А відтак якість життя, до якої так прагне Україна, вже у найближчому майбутньому оцінюватимуть за найвищими критеріями. На виконання нових соціальних ініціатив президента України Кабінет міністрів планує прийняти низку рішень щодо посилення соціального захисту дітей. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Мова йде про внесення змін до закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, яким передбачається удосконалити призначення та виплату державної допомоги на дітей-інвалідів з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, над якими встановлено опіку чи піклування. Це особливо важливо з огляду на те, що глава держави наполягає на збільшенні розміру соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Особливо ж тих, які мають інвалідність, зазначив Микола Азаров. Нині під опікою та піклуванням виховується понад 63 тисячі дітей. Діти-інваліди зараз отримують, як інші діти зазначеної категорії, державну допомогу на рівні двох прожиткових мінімумів для дитини відповідного віку. А прийняття закону дозволить збільшити цей розмір до трьох прожиткових мінімумів.
Також уряд розглядатиме план заходів із виконання у 2013 році загальнодержавної програми «Національний план дій щодо реалізації Конвенції ООН про права дитини» на період до 2016 року. Він спрямований на забезпечення функціонування цілісної системи захисту прав дітей в Україні відповідно до вимог Конвенції ООН про права дитини. Усього у пакеті нормативних актів соціального спрямування сьогодні уряд розгляне 12 документів. Це послідовна реалізація нової соціальної політики президента України, у якій обов'язково побачить себе кожен українець, який потребує допомоги, заявив прем'єр-міністр. Отож, які результати державної політики матимемо нагоду дізнатись уже у найближчому майбутньому. На сьогодні у нас все. Побачимось рівно за тиждень. Нехай щастить.